Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це програма «Правда не посередині», у якій ми знову говоритимемо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про російських письменників та істориків, тих, які голосно критикують Путіна та навіть кажуть «Слава Україні!». Проте, чи дійсно для України є користь від їх слів? Чи ця підтримка лише створює видимість, а насправді все та ж російська пропаганда? Давайте розбиратися, бо й тут правда не посередині. От тільки гляньте, який Акунін молодець. І Путіна критикує, і гроші для українських біженців збирає. І він не один такий. Такий є на Росії реальні опозиціонери. І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Ініціатива «Як не стати овочем» разом з платформою «Аналізуй» дослідили висловлювання дев'яноста одного публічного росіянина, тих, які критикують Путіна і його режим та говорять про свою опозиційність до них. Ми аналізували їх публікації про Україну та російсько-українську війну з чотирнадцятого року. В рамках дослідження вивчили вісім літераторів та істориків. Лише два з них можна вважати відносно корисними для формування об'єктивного інформаційного поля про Україну та російсько-українську війну. Наприклад, вплив Бориса Акуніна скоріше шкідливий, хоча він і засуджує сьогоднішню політику путінського режиму, але водночас підкреслює імперську позицію Росії і щодо України, і щодо колишніх радянських республік. Акунін заперечує будь-яку колективну відповідальність росіян, вважає це війною Путіна, а самих росіян – жертвами пропаганди. Російськими опозиціонерами він називає навіть тих, хто мовчить щодо ставлення до війни. Борис Акунін прирівнює українських та російських біженців, героїзує так звану російську опозицію в еміграції, а також засуджує те, що світ її активно не підтримує. До двадцять четвертого лютого Акунін ставив під сумнів належність Криму до України, досі сумнівається у повноцінності української нації, сповідуючи імперське формулювання триєдиного народу.
Один народ разделился на три куска: Россия, Белоруссия, Украина. Это как бы три варианта очень, потому что остальные республики, там есть какие-то серьезные национальные особенности. А это, в общем, был как бы один народ, да?
Звинувачує Захід у війні в Україні, засуджує миротворчі місії НАТО, хоч і заперечує небезпеку НАТО для Росії. Борис Акунін написав багато книг про російську історію, які розійшлися мільйонними тиражами. І у них він транслював імперські меседжі, які формували основу російської пропаганди.
Смерть на бродершафт – це проект дві тисячі сьомого року. Чому це важливо, що сьомого? Тому що це після Помаранчевої революції. Після того, як українці, зрештою, от дуже голосно е, російський еліті і не еліті, і всім заявили про те, що вони якось інакше бачать своє майбутнє, ніж так, як бачить Білорусь, і так, як бачить Росія.
Матеріали про історію від Тамари Ейдельман менш популярні, ніж Бориса Акуніна. Проте саме вона більш об'єктивно висвітлює українську історію та історію Росії. Ейдельман послідовно виступає проти війни, яку Росія розв'язала в Україні з чотирнадцятого року. Засуджує тимчасову окупацію Криму, пояснює, в чому необхідність введення санкцій проти Росії та не скаржиться на нібито несправедливість щодо росіян.
Где вы были эти восемь лет?
Боролась против войны в Украине. Я вообще-то э, с четырнадцатого года выступаю против аннексии Крыма. Да? Я была одним из организаторов Марша мира в марте четырнадцатого года.
Ейдельман засуджує перекручування історії на угоду російській пропаганді. Вона також виступає за судове покарання російських солдат, які здійснювали воєнні злочини, та за особливе покарання для головнокомандуючих, які віддавали злочинні накази. Особисто Ейдельман не транслює меседжів кремлівської пропаганди та визнає право українців самим вирішувати свою долю. Засуджує Путіна, висловлюється про нього зневажливо, визнає, що в Росії диктатура. Утім, вона говорить про російських солдат як про жертв, підтримує Навального, який ніколи не приховував свої імперські погляди, проте її активна підтримка України переважає.
Была женщина, которая написала, вот предлагают пожалеть матерей российских солдат, а что же эти матери их не научили э, там, не служить негодяям и подонкам, не идти в армию? Ну, я понимаю ее возмущение, там, отчаяние и так далее. Но мне очень жалко этих мальчиков.
Інший російський історик Марк Солонін, який спеціалізується на Другій світовій війні, менш об'єктивний. Так, він засуджує війну проти України, стверджує, що анексія Криму злочинна, а до ситуації на сході України причетна Росія, прогнозує виграш України, порівнює російсько-українську війну з радянсько-фінською, але на цьому його користь для України закінчується. Він критикує Андрія Мельника за його висловлювання про Бандеру.
Первоисточники позволяют сформулировать совершенно простой, понятный, очевидный вывод. Это фашизм. Организация украинских националистов была фашистской организацией.
Висміював прогнози про початок повномасштабного вторгнення, називав це спеціальним залякуванням з боку Сполучених Штатів Америки. Солонін називає ОУН та УПА фашистськими організаціями, усіляко перекручує їхню історію та стверджує, що справжній патріот України не може їх підтримувати. Він засуджує українців, які вимагають від росіян визнання вини та колективної відповідальності. Солонін неодноразово поширював інформаційні вкиди, які формували потрібні російській пропаганді інфополе. Наприклад, лист від Вікторії Спарц, який підтримував меседжі про те, що Україна продає зброю на чорному ринку, чи допис від українського військового Санта, який критикував українське керівництво та підривав довіру в реальність українського контрнаступу. А ще він стверджує, що в Росії немає фашизму, адже, на його думку, народ не підтримує Путіна, так як німці підтримували Гітлера.
Письменниця Людмила Улицька – ще один приклад типової поведінки публічних критиків Путіна. Вона ще в чотирнадцятому році критикувала російську владу за її націоналізм, шовінізм та імперськість. Засудила анексію Криму та напад на Україну, що в чотирнадцятому, що в двадцять другому. Підписувала про це колективні листи. До того виступала з критикою ес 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 ер та комунізму. Проте час від часу вона відступає від своєї принципової позиції. Наприклад, каже, що до двадцять другого року не було великої справжньої війни, а були маленькі війни на окраїнах Росії. На питання, чи готова вона поїхати не лише у Львів, але й провести творчий вечір для російських людей Донбасу, каже, що так, їй це було б цікаво. Показово, що вона незаконно відвідувала Нагорний Карабах. Вона повторює тези російської пропаганди про російськомовний Київ.
Я была последний раз э, в Украине, как теперь принято говорить, э, в четырнадцатом году. И была я только в Киеве. И Киев абсолютно русскоязычный город. Там я даже просто украинской речи не слышала.
Притискання російської мови, які, на її думку, є штучною політикою України. Також вона співчуває матерям російських окупантів у втраті їх синів. Для неї винен Путін, а колективна відповідальність – дискусійне питання.
Мені боляче, мені соромно, тому що це робить керівництво моєї країни. Це роблять люди, пов'язані з керівництвом моєї країни. Цей наратив дуже послідовно тримається. Жодного разу вони не дозволять собі сказати «Росія в цьому винна» або, або там росіяни, або російська культура. Вони будуть говорити керівництво і е, намотувати це коло навколо Путіна. Всі ці хороші росіяни, так звані, вони за кордоном, і вони, їм дуже важливо долучитися до благодійних проєктів. І я не та, хто я така казати цим людям, які зараз без дому десь в цій великій, яка тільки здається спокусливою Європі, не беріть їх грошей, не беріть їх допомоги, я такого не можу говорити. Але вони собі купують цей квиток в світле майбутнє і уникнення відповідальності, аналізу того, що вони писали і на що вони не реагували, як вони поширювали ці наративи ксенофобські, наративи імперські і колоніальні, і вони їх постійно тримали живими.
Та що ті експерти знають? Ну от подивіться, люди називають речі своїми іменами. Кажуть, що у всьому винен Путін. Ну а хто ж як не він? Ну а те, що росіяни не винні, так не всі ж вони за війну. Є й ті, що проти. Загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії. Проте вони завжди залишаються росіянами і на перше місце ставлять саме російські інтереси. А ще вони добре розуміють, що критика Путіна забезпечить їм підтримку на Заході, а своє майбутнє завжди ближче до тіла. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію, чи хоча б визнати, що без перемоги України майбутнє самої Росії примарне. Проте після аналізу публічних заяв хороших росіян виникають сумніви, що вони націлені саме на це. У їх риториці мінімально звучать тези, які можуть вивести в Росії людей на вулиці. Натомість саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою.
Але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з хороші росіяни на корисні дії росіян. Всі дані дослідження з аналізом висловлювань ста публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг зайти та перевірити, що саме вони поговорили про Україну та війну. І наостанок. Будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни, і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас один вимір, що вони зробили для наближення нашої перемоги. А ще варто пам'ятати, що кожен наш перегляд російського контенту та його обговорення – це втягування росіян в український інформаційний простір. Росіяни отримують аудиторію та можуть на неї впливати. Перед повномасштабним вторгненням лише три цілих одинадцять сотих відсотка українців могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Чи зможуть вони розпізнати маніпуляції росіян, які критикують Путіна? І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви уже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які уже стали спонсорами нас на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую, що дивилися до кінця, і до скорої зустрічі!